Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Всіх я радо вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Сьогодні гарний сонячний день, багато діток граються в парку. Ой, малята, чуєте? Хтось плаче.
Привіт, малята! Я Оленка, а це моя сестричка Маринка. Вона плаче, а я її не можу заспокоїти. Допоможіть мені, будь ласка.
Малята, допоможемо? Розкажемо Маринці віршика. Ладки, ладоньки, ладусі. Ой, ладусі, ладки. Де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка Маринка. Малята, давайте пригадаємо, де були дітки? Так, у бабусі. А що вони їли? Вірно, оладки. А з чим оладки? Із медком, вірно. А іще з чим? Із солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. Хто розсипав ягоди? Пригадайте. Вірно, гуси. А хто збере? Ну, звісно, бабуся. А хто поїсть? Дитинка, молодці. А як зовуть дитинку? Вірно, дівчинка Маринка.
Молодці, дітки! А ви помітили, що Маринка вже зовсім не плаче? Вона заспокоїлась і навіть посміхається. Малята, нам час вже прощатися. А на згадку про нашу пригоду намалюйте долоньки, а фото присилайте мені. Я буду чекати. До побачення!